Любі захисники та захисниці, нехай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких баталій, які трапляються у повсякденному мирному житті, вдома на вас завжди чекає затишна гавань та ваші близькі та рідні. Мирного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу, і нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.
Найкращі наші, дякуємо вам за мужність, стійкість, за безсонні ночі під обстрілами нелюдів катів, яких земля терпіти вже не хоче. Вам вдячні всі, дорослі і малі, рослинки і тваринки, усе, Боже! Господь вас хай боронить і веде упевнено до світла перемоги. І з вами правдонька свята, і з вами Бог. Спасибі, що бороните країну, що можемо ми чути солов'їв на ще не випалених ворогом рослинах. Природа сили вам дає, молитва наша з вами йде. Тримайтеся, ріднесенькі, живіть, оце одне вас хочемо просить. З Богом!
Звитяги й сили, щастя та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок і віку довгого вам у дарунок.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на кордоні нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям нашої вітчизни. Слава Україні!
Кожному і кожній, хто захищає Україну, вічна слава і пошана. Ви робите справжній подвиг тому, що ваші серця хоробрі, а душі незламні. Дякуємо за вашу сміливість. Бажаємо вам міцних сил та мужності. Слава Україні!